Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що ж, сенатори Сполучених Штатів Америки знаходяться в Києві. Так, два: Блюменталь і Грем. Це е, фактично ті два сенатори, які можна було б назвати за теорією Гумільова, такого, так, в якого мати українка, так, звісно, а хто ж? <laughs> Ну, так. Так, так його теорія пасіонарності. Тобто існують люди, їх завжди меншість, яким мало просто день до вечора жити. Так. Їм треба ще і плекати якусь ідею. Так. Ну, от оці два сенатори, це і є, ну, тим, скажем, тими дріжджами, які кидають у е, тісто, для того, щоб воно починало бродити, підніматися, вилазити і все таке. У Московії таке тісто кидають у надвірні туалети, типа клозет. Так. Для чого? Для того, щоб там все грало, витикало, витікало і розтікалося по території. Це така гра в них. Так. Це національна гра московитів андрофагів. Так. <clears throat> Так ось ці два е, сенатори приїхали сюди із абсолютно протилежними, так, поглядами, ніж агент Крас... Ні, ніж е, президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Так, вони налаштовані уже е, більш радикально від цього агента Крас... Ну, Крас... Кра... Красні... Ні, Краснова, так. Е, Чому? Ну, та тому, що всі ж бачать, уже починає розвиднятися. Ну, четвертий місяць керівництва Трампа, всі бачать, що людина хвора. Ну, хвора. Ну, крім того, що він агент, так він же ж хворий агент. Це два в одному. Тому, якби він був не хворим агентом, то він би поводився обачніше. Так, а так, ну, прямолінійно, так, ну, нельзя так. Говорить по-русски, нельзя.
От такі пироги. Так що е, сенатори там погрожують, так, що вони будуть приймати закони, які буде вимушений виконувати агент Краснов. Незважаючи на те, агент він чи е, просто ну, старий пер, старпер, так, тому що, ну, видно, що людина, ну, не в собі. Ну, <laughs> це ж очевидно. Правда, є і старі люди, які зберігають там до віку, так би мовити, ну, ясний розум, пам'ять е- і все останнє, ну, мову е- зв'язну і все таке інше. А ось е- у Трампа, ну, в цьому е- абсолютно багато проблем. Так, у всіх цих мовах. І пам'яттю, і мовою, ну і всім останнім. Так, я не знаю, може фізика в нього, фізично він зберіг кондиції для гри у гольф. Така ощадлива гра, ну це ж є такі ігри, це тобі не футбол, і навіть не волейбол, і, звичайно, не баскетбол. Тим більше не американський бейсбол, бо там, господи, страшно подивитися, як вони там напружуються. Так що я вам в попередній раз говорив про те, що суд узявся за Трампа і відмінив всі його, говоря по-русски, поползновения, так, з приводу тарифів, ну, абсолютно божевільних. Ну, от я ж економіст-географ. От я, наприклад, би хотів щось зробити в економіці. Я б попередньо е, зібрав би, ну, експертів, так. Ну, попросив би його розрахувати наслідки, якщо я хочу вводити там оці всі тарифи, там сотні відсотків, чи хоча б десять, чи двадцять п'ять, п'ятдесят. Там же абсолютний хаос був безсистемний. Так робить тільки дурень, вибачайте. Я не кажу про економіста. Ну от я, економіст-географ. Оце якраз до цього і відноситься, тому що там увесь світ – це простір, так, території, і все логістика, і разом з тим економіка. Так, то я б, наприклад, діяв би так. А як інакше? Чи я з бодуна встав би вранці і вирішив п'ятдесят? Давай п'ятдесят. Ні, а може сто? Чи б дві? Ні, давай двісті. <laughs> Так, ну, ну і що це? Як це? І, до речі, це ж все сприймалося <laughs> світом як якесь откровення. Так?
Виявляється, так можна. Ні, так не можна, любі друзі. Ну не можна. Якщо ти переходить вули, переходиш вулицю, так, навіть на, на, на нерегульованому перехресті, то що? три Д. <laughs> Дай дорогу дураку. Д, Д, Д. Так. три Д. Ти подивися сто разів. Ти ж, я пам'ятаю, як один <laughs> казав у Києві, це ще в шістдесяті роки минулого століття. Так. Один чоловік казав своєму сину: помни, синок, за рулем сидить дурак. <laughs> Так. Ну так помни, синок, ну, Сполученими Штатами Америки керує дурень. Так. Патологічний, ну, ну це ж так. Ну. То, то вже суд відмінив всю цю, ну, дурістику абсолютно повну. Так, тепер уже приїхали сюди до Києва сенатори і кажуть, що ну так пора вже. Ну вже ж, мабуть, і Сенат дійшло, і в Конгресі про те, що ну, людина ж хвора на всю голову. <laughs> Треба рятувати ситуацію, бо інакше капець. Ну а як? Ну подивіться ж, що ж він витворяє? А у, у, у цих його ігрищах із другом Володією. Це, це ж клініка чистої води, то йому плює і навіть сить в очі, так? А, а той витирається і робить вигляд, що він нічого не, не це, нічого не відбувається. Ну якщо йому це все не вадить, то, то є ж люди, які ж не зовсім ще з глузду з'їхали, так. Тому вони приїжджають до Києва і, ну, намагаються, ну, консультуватися тут. Так, то, тому, а де? З Трампом консультуватися? Ну, це ж фантастика, ви тільки вдумайтесь у це все. Сенатори приїжджають, американські, до Києва консультуватися тут. З Трампом їм зустрічатися, вони це розуміють, що з Трампом їм зустрічатися немає ніякого сенсу для вирішення проблем. Треба їхати до Києва.